Одним сонячним днем мій хост, у якого я проживаю, вирішив мені показати цікаві місця і запропонував поїхати на дуже-дуже красиві кліфи. З плюсів цієї поїздки, короткої мандрівки, можна так сказати, було те, що знаходяться вони в графстві Донегал. Ось ці кліфи – це відомі кліфи slieve league, які є одним із найвищих кліфів у Європі – п'ятсот дев'яносто вісім метрів над рівнем моря. Slieve League краще дивитися у сонячну погоду, але, як ми знаємо, в Ірландії погода дуже мінлива. Тобто може бути п'ять хвилин сонечко, потім п'ять хвилин дощ, і потім знову сонечко, і знову дощ, і пасмурно. Тобто перевіряйте, звичайно, погоду, бо буде краще ось в таку погоду дивитись на slieve league, але хто його знає. Ось цей будиночок схожий на будиночок Хобіта, здається, по Airbnb. Біля кліфів Slieve League знаходиться ще одна прикольна атракція. До речі, ми в неї зараз і їдемо. Ось так вирощують устриці. Я дуже полюбляю водоспади, тож зараз ви побачите дуже прикольний водоспад.
Як вам такий водоспад? Поки що найпотужніший водоспад з побачених мною в Ірландії.
Звісно, мені хотілося теж піднятися на якусь гору, ну, якщо можна назвати ірландські холми горами. Але я піднялась ось на гору Еррігал, вона сімсот п'ятдесят один метр, і знаходиться вона також в графстві Донегал. Це найвища вершина графства Донегал. Сам підйом не дуже легкий, бо є такі гострі камені, і, коротше, десь в одну сторону це буде дві годинки підніматися. Але дуже гарно, дуже гарно, цікаво, і взагалі, якщо сонячна погода, то можна побачити зверху навіть острів Торі. Тут також хочу сказати, що перевіряйте погоду, бо погода, як ж, як я вже казала, мінлива, і це особливо погано, коли ти в горах, бо я мала розмову з одною, з однією дівчиною, вона автостопила по Ірландії, хотіла піднятися на Еррігал, піднялась вже на половину гори і змушена була спускатися, бо піднявся дуже сильний вітер, дуже сильний вітер. І дощ почався, коротше, вона просто не змогла продовжити цей підйом. Але види з Еррігалу, ну, вони того варті. Коротше, дуже мені сподобалась ця гора, і потім я ще піднялась на Мокіш, що поряд з Еррігалом, і була дуже задоволена.
Вмираємо. сімсот сорок метрів задоволення. Гора Еррігал. Її складно назвати горою. Це більш а, як холм. сімсот сорок метрів, але, але вона вважається найкрасивішою горою в Донегалі. Цей холм, він не дуже високий, але підйом досить важкий, бо треба йти по гострим камінням і треба брати з собою воду. Майже на вершині. Ось така тропа.
Ну, а це просто краєвиди біля гори Еррігал. На цьому озері, до речі, влітку сплавляються каякери. Я не сплавилась, але я бачила їх. Дуже було цікаво.